Книги дитячі корисні, яскраві, для малят цікаві. Юліта Ран. Чарівні історії про лицарів. Скоро до школи. Лицар збирався до школи. Батьки вже купили йому шкільний рюкзак, яскравий пенал, зошити й олівці. Тепер ти зовсім дорослий, кажуть вони. Маленький лицар хвилюється. Бути дорослим – це зовсім непросто. А раптом він не впорається? Ну, звісно, впораєшся, ласкаво посміхається мама. Ти в нас молодець і вже вмієш читати. І не тільки читати, але й писати, рахувати, робити аплікації з кольорового паперу, малювати кораблики та співати в хорі, гордо мовить татко. Безперечно, ти з усім чудово впораєшся. Лицар вірить своїм мамі й татові, але в глибині душі все одно сумнівається. Йому здається, що вчитися у школі – це так складно. А добре вчитися ще складніше. Але він старатиметься щосили, та раптом його сил забракне. Чому це забракне? Дивується бабуся. Звичайно, ти сильний, найсильніший серед усіх маленьких лицарів. А якщо буде хтось сильніший за мене, або розумніший, або хтось, хто краще робить аплікації, голосніше співає або швидше бігає. Головне, каже дідусь, знайти щось своє, розумієш? Те, що тобі вдаватиметься так, як нікому іншому у всьому світі. Малюнки чи, може, будинки з пластиліну. І тоді, якщо хтось побіжить швидше за тебе або стрибне далі, ти не надто засмутишся. Але я ще не знаю, що саме мені найбільше подобається. Не біда, відповідає дід, пробуй, шукай, не здавайся, рухайся вперед. І тоді обов'язково все вдасться. А довго шукати? Питає лицар. Поки не знайдеш, хитро посміхається дідусь. Читайте і ви разом з нами.